Вітаю вас! На сьогоднішній день нам в Україні дуже тяжко, тому що триває війна і багато людей просто не знають, що робити, куди звертатись. Для цього у нас є Слово Боже. Ми всі називаємо себе християнами, називаємо себе віруючими, але до Слова Божого звертаються лише одиниці, можна сказати. Я запрошую вас приєднатись до живої церкви, де вивчають Слово Боже, де проповідують чисте Євангеліє, для того, щоб бути у світлі Слова Божого. Тому що Христос сказав, що якщо ми віруючі, то ми маємо світити всім навколо, саме Словом Божим. Тобто освячувати всіх Словом Божим і е, відкривати істини Слова Божого. Тому запрошую вас приєднатися до живої церкви, підписатись на канал Салтаненко, де проповідується чисте Євангеліє, де є живе спілкування. Напишіть мені, якщо у вас є якісь проблеми, треба за щось помолитися, я з радістю вам відповім. Хай береже вас Бог.